Ох, ну і Тур де Франс у нас був. Були і падіння, і перехід жовтої майки від однієї команди до іншої, і сходження претендентів на подіум в самий неочікуваний момент. Чого там тільки не було. Звісно, окрім інтриги до того, хто ж буде переможцем Тур де Франсу в генеральній класифікації. І оскільки ви, скоріш за все, вже знаєте відповідь на це питання, тому я ще раз скажу, що Тадей Погачар в дві тисячі двадцять п'ятому році виграв Тур де Франс, випередивши всіх суперників і, власне, зігравши цей тур як по нотах. Це подкаст «Олімпійський резерв», мене звати Дмитро Шаров, давайте розберемось в тому, як же взагалі це сталося, і поговоримо про третій тиждень Тур де Франсу. До речі, це останній випуск в циклі подкастів «Олімпійський резерв» про Тур де Франс. Надалі я десь на два тижні піду у невеличку відпустку і повернусь до вас уже з іншими темами. Якщо все піде за планом, то відпустку ви цю не помітите, адже в мене в планах на цих вихідних записати випуск про Норсмен. Це буде випуск з полів, а не зі студії, де я, власне, розповім про свій досвід Норсмену, чи все мені вдалося і чи зміг я з'їсти ось цей карабас із тридцяти гелів впродовж перегонів і вижити, ну і, власне, досягти всіх своїх цілей. До речі, якщо вам потрібні гелі або про інше спортивне харчування, то на сайті сіс точка ю а промокод olyres_sis діє і надає вам десять відсотків знижки. Посилання в описі. Знаю, що я обіцяв вам тему про високовуглеводне харчування або high carb fueling, але цей випуск не буде повноцінним, якщо я не розповім про свій досвід, власне, з основного старту сезону, на якому я, ще раз нагадую, хочу з'їсти тридцять гелів. І так, у нас багато новеньких, тому якщо ви не знаєте, я завжди не просто розповідаю про якісь спортивні теми, я намагаюсь розібратись в них і, власне, спробувати те, про що я розповідав. Тому, якщо я кажу, що зараз популярно на тренуваннях їсти соду, то перед тим, як зняти випуск, я поїв соду на тренуваннях. Якщо я готовлю випуск про high carbs, то он коробка з тридцятьма гелями чекають мене на цих вихідних. Іноді мені здається, що я їжджу на змагання чисто, щоб пожерти. Можливо, так і є. Але давайте з цими організаційними моментами ми майже закінчили. Я лише нагадаю, що подкаст «Олімпійський резерв» випускається в цілому одним мною, і якщо у вас після всіх донатів на ЗСУ залишилось кілька гривень, можете привітати мене з одним роком випуску подкасту «Олімпійський резерв». Так-так, нам один рік. І задонатити трішки гривень на баночку, яка знаходиться в описі цього подкасту. А тепер вже точно до Тур де Франс. І, як і в попередніх випусках, давайте пройдемось по етапах, які у нас були, і переглянемо історію того, як Тадей Погачар все-таки дійшов до своєї перемоги, а Йонас Вінгегор так і не зміг нічого з цим вдіяти. Насправді, мені здається, що Йонасу треба було спробувати і не один раз ставити все на кон, тобто іти пан або пропав, і атакувати так, ніби це останній день туру, а не у них попереду ще багато перегонів. Тому що Тадей просто своєю тактикою, він просто сидів з Йонасом, він його контролював, він домінував, він намагався кожен раз показати йому, хто тут папка, і, власне, в нього це і вдалося. Але повертаємось до шістнадцятого етапу туру і згадаємо сходження на легендарну Монвенту. Цей етап був легендарним, тому що, по-перше, у нас легендарний фініш на легендарній горі, по-друге, у нас сто сімдесят один кілометр перегонів, а по-третє, це перегони після дня відпочинку. А це давало нам надію, що Йонас Вінгегор, відпочивши, спробує щось зробити і, можливо, можливо, так і відіграє трохи часу у Тадея Погачара. Адже Йонас попередньо розповідав, що всі його програші в генеральній класифікації цього року пов'язані з двома поганими днями. Нагадаю, він проїхав погано пласку розділку і потім ще один день на гірському етапі в нього теж не задався. І, власне, Йонас на шістнадцятому етапі спробував атакувати. Сталося це, звісно, на самій горі Монвенту, де Йонас намагався атакувати Погачара. Він зробив кілька атак. Кожну атаку, звісно, Погачар закрив, тому що це була його єдина мета, здається, на цей етап. Ну і коли він почав помічати, що Йонас уже потрошечку здає, Погачар провів удар у відповідь і, власне, поїхав від Йонаса. Але це все сталося в кінці етапу, і давайте повернемось ще трішечки назад і поговоримо про те, як протікала сама гонка, адже це було дуже цікаво. З самого старту відпочивші гонщики намагались піти у відрив. Всі хотіли позмагатись за легендарний етап, і так сталося, що в перший відрив дня відібралось майже тридцять гонщиків, які, власне, в тому відриві і їхали. Там були представники майже всіх команд, і вони намагались вести гонку на своїх умовах. Група постійно розбивалась на, власне, гірських підйомах до Монвенту вони постійно там якось перекладались з групи в групу, хтось відпадав, хтось виживав. І за двадцять кілометрів до фінішу на схилах Монвенту почалась справжня розбірка. З відриву несподівано для всіх пішов у атаку досвідчений гонщик з Movistar Енрік Мас. І, власне, він так їхав цю гору, що в мене було враження, що він хоче соло заїхати цю гору і виграти етап. Я думаю, таке враження було і у нього. Його обличчя було дуже сильно напруженим, погляд був зупинений, він педалив з усіх сил. Позад нього невеличка група, в якій був улюбленець публіки Бен Гілі, їхали більше в своєму темпі. Бен багато працював попереду, він працював в своїй відомій роздільній манері, намагався не тільки запам'ятатись тим, що він два етапи провів у жовтій майці, а хотів ще один етап. Окрім Бена Гілі, в цій групі було ще два гонщики з Soudal Quick-Step, команди, яка відома тим, Ну, не тільки тим, але на цьому турі вона запам'яталась тим, що її лідер Ремко Евенпул зійшов всередині другого тижня. І, власне, це залишило команду без лідера, але два гонщики все ж таки змогли відібратись у відрив, і одним з них був Валентин Паре-Пентр. Дуже худий гонщик, важить щось кілограм п'ятдесят, йому класно їдеться вгору, і от він, власне, намагався конкурувати з маленьким Беном Гілі. І десь за двісті метрів до фінішу почалась фінальна розбірка, Бен Гілі стартував першим, проте у Квікстепа було два гонщики, і вони змогли так і тактично трошки переграти Бена Гілі. І от, власне, Паре-Петер і Бен Гілі почали активно працювати, з ними були ще кілька гонщиків у їх групі. Вони наздогнали Енріке Маса, і далі уже в них розгорталась боротьба більше між собою. Енрік Мас отак от з тим зупинившимся поглядом, мені здається, їхав до самого фінішу, а Бен Гілі і Валентин Паре-Петер зробили фінальні розбірки. Валентину, звісно, допоміг його сокомандник, і вони, мені здається, трошки тактично переграли Бена Гілі, і Бен, спринтанувши першим, не витримав того темпу і фінішував другим за Валентином. І для Паре-Петра це дуже така символічна перемога, адже він став першим французом за двадцять три роки, хто переміг на вершині Монвенту. Взагалі для французів дуже важливо є перемагати на Тур де Франс, адже це їх домашній тур, і от у них останні роки якось не складається з цим. Адже зараз у нас Тадей Погачар, Йонас Вінгегор, і у французів немає шансів вигравати в генеральному заліку на Тур де Франс, є от можливість лише забирати якісь етапи. Ну і якщо ми вже згадали Погачара і Йонаса, то повернемось назад до них. Вони змагалися, і Погачар, коли побачив, що Йонас вже втрачає трошки сил, він піднатиснув і поїхав від нього, пройшовши того ж Маса і здобувши ще трошки переваги над датчанином. Таким чином, там, де всі очікували, що Йонас почне відіграватись, він програв ще кілька секунд і не зміг нав'язати конкуренцію Тадею Погачару. Хоча ми нарешті побачили атакуючого Йонаса. сімнадцятий етап дав трошки перепочинку нашим генеральщикам, тому що це був етап зі спринтерськими розбірками, той самий, в якому міцні велогонщики намагаються в кінці видати максимальну кількість ватів, а деякі з них навіть мотиляють головою, ніби ота собачка на торпеді вашого автомобілю. Ну, хто бачив, той знає, про що я кажу. З самого початку етапу команда Lidl-Trek активно працювала, адже їм треба було привести на фініш їх зеленого лідера Джонатана Мілана і зробити так, щоб він на пагорбах не відстав. Ну, інші команди, які мали спринтерські амбіції, звісно, працювали проти цього. І у нас було постійне роздьоргування групи, вони намагались якось послабити Мілана, і в якийсь момент це так і вдалося, адже в якийсь момент Джонатан Мілан опинився не у відриві, але злагоджена команда Lidl Trek змогла таки довести свого лідера до передка пелотону і змогла вивести його на лезо боротьби перед початком фінішного спринту. І от за чотири кілометри до фінішу вони всі зібрались, почали готуватись до фінішного спринту. І за кілометр до фінішу відбувся масовий завал, який ліквідував з цього етапу основних конкурентів Джонатана Мілана, таких як Біні Гермай та Тім Мерльє. І, власне, Мілан вже розбирався на фінішному спринті в основному тільки з одним Джорді Меусом з Бори, якого він успішно і переспринтував. І оскільки цей етап був в цілому фінальним етапом, де спринтери могли набрати якусь пристойну кількість балів, Джонатан закріпився як лідер спринтерського заліку і вже розумів, що, скоріш за все, в Париж він приїде в зеленому і там же в зеленому і залишиться. І, чесно кажучи, для двадцятидвохрічного велосипедиста, який їхав свій перший Тур де Франс, це просто неймовірне досягнення. Нема слів. Джонатан Мілан дійсно затащив цей тур в спринтерській категорії. Для генеральної класифікації в цей день нічого не змінилось, бо через завал всім е- зафіксували єдиний час, як ми вже говорили в минулому випуску про зону ліквідації. От завал був саме в цій зоні, тому е- Тадей і Йонас і Ліповіц зберегли свої відриви на тому самому рівні. А Тадей Погачар провів п'ятдесятий день своєї кар'єри в жовтій майці. вісімнадцятий етап Куршавель Коль де ла Лоз називається королівським етапом не дарма. Адже на цьому етапі на сто сімдесят один кілометр нас чекали три позакатегорійних підйоми з фінішем на Коль де ла Лоз. І цей етап був дуже цікавий. Власне, етап почався дуже активно, у нас формувався відрив, але здавалося, що Team Emirates було на нього не дуже цікаво звертати увагу, у них був свій залік у генеральній класифікації, і, власне, їм не було, здається, цікаво боротися за відрив. У відрив дня у нас із цікавих обрались Бен О'Коннор і Матео Йоргенсен. І, власне, у мене і досі є питання, чому Матео Йоргенсен їздив у відрив, хоча його задачею мало би бути допомога Йонасу Вінгегору якось здобувати перемогу. У мене все ще є дуже багато питань до командної тактики Visma Lease a Bike, тому що, ну, мені здавалося, що вони мали би якось працювати трошки по-інакшому. Але все-таки де я, а де вони, тому це лише мої міркування з висоти мого дивану. Проте все одно, я не впевнений, що така тактика була адекватною для етапу, на якому у Йонаса по факту лишився останній шанс для того, щоб якось здобути перевагу або хоча б скоротити відрив від Тадея Погачара. Перед підніжжям Коль де ла Лос, який на секундочку складає двадцять вісім кілометрів з середнім градієнтом шість, а в кінці на горі там двозначні градієнти просто майже постійно, у нас була невеличка групка гонщиків, серед яких якраз був Бен О'Коннор. В групі ж лідерів була трошки інша ситуація, пелотон був доволі великий, але Visma Lease a Bike в якийсь момент, мабуть, згадала, що вони борються за генеральну класифікацію, і почали задавати шалений темп для того, щоб просіяти групу. Ну і, власне, це допомогло. З всієї групи у нас залишились якби Погачар, Вінгегор, Ліповіц, Саймон Єйтс та Фос. На моменті початку підйому між ними і відривом, здається, було п'ять хвилин. Тобіас Фос задавав такий темп, що втриматись там на колесі було дуже важко. За вісім кілометрів до фінішу Йонас Вінгегор знову спробував атакувати. Він спринтанув і поїхав уперед. Звісно, Тадей Погачар був тут як тут. Він всидів на колесі у Йонаса і, власне, не відпускав його. Більше скажу, через кілька хвилин стало помітно, що Йонас страждає значно більше, ніж Погачар, якого Йонас мав би вимотувати цією атакою. І, власне, було видно, що, ну, тут, скоріш за все, доля туру і буде вирішена, тому що в Йонаса не було шансів якось притримати Тадея, або навіть висадити його. На останніх двох кілометрах, коли дорога стала ще більш крутою, було помітно, що Йонас уже не вивозить цей темп, і це помітив, мабуть, і Тадей, який обійшов Йонаса, прискорився, і данець не зміг всидіти на колесі у Тадея. Розрив збільшувався візуально дуже помітно, і вже все було ясно з цим туром. Але не була зрозуміла доля, власне, етапу, адже Бен О'Коннор в якийсь момент провів фантастичну атаку і скинув своїх переслідувачів з хвоста і поїхав цю гонку як розділку. Проте його потрошку наздоганяв Погачар. І, мабуть, якби Погачар якось активувався раніше, то не було б перемоги у Бена О'Коннора. Але Бен все-таки зміг і заїхав цю гору першим. Тадей встановив рекорд сходження на Коль де ла Лоз, але то для Погачара, ну, заїхав швидше за всіх та й заїхав. У своєму інтерв'ю він казав, що він взагалі думав, що Йонас буде намагатися виграти етап, але, як сказав Тадей, Йонас був приклеєний до мого колеса, і, мабуть, він думав, що він проспринтує всю гору у гору, вибачте за таку тавтологію, що у нього й не вийшло.
Ну і оскільки це був останній такий гірський етап, Тадей вже радів, що скоро він поїде до Парижу і, власне, вже чекав, коли ж все це завершиться. До речі, це було дуже цікаво спостерігати за Тадеєм в інтерв'ю. Він неохоче спілкувався з журналістами, мабуть, весь тур. І на третьому тижні вже було видно, що йому якось, мабуть, і не цікаво, в нього не вистачало мотивації. І він уже дійсно хотів, щоб це все завершилось. І я можу його зрозуміти, адже йому не можна було якось там відпустити ситуацію і поїхати гору на максимум, тому що треба берегти відрив, треба слідкувати за Йонасом, що він, власне, весь тур і робив. Весь тур він їхав тільки з Йонасом, йому всі інші були до одного місця. Наступний етап – Ла Плань, який теж мав бути гірським, але вже не таким серйозним, як етап з Куршавелью, скоротили до дев'яноста трьох кілометрів і прибрали дві гори з п'яти, тому що на тих горах у скота почалась якась хвороба, і організатори не хотіли, щоб вона розповсюджилась, і тому ту зону якось обмежили. Дощ і град зробили цю гонку доволі хаотичною, але у нас все одно сформувався відрив, в якому був один з гонщиків Інеос, це Тім'єн Аренсман, який вже вигравав етап на цьому Тур де Франс. Це був епічний фініш. Аренсман їхав як в останній раз. Він не обертався, він про це казав кілька разів у інтерв'ю, що він їхав і, на, і не обертався. Він знав, він чув, що позаду нього їдуть гонщики. Він знав, що вони їдуть набагато швидше. Але він робив все, щоб зберегти цей відрив і не дати статися тому, що сталося з Матьо Ван дер Пулом на одному з попередніх етапів, коли його з'їли прямо перед самим фінішом. Аренсман зміг дотягнути, і, як він сам казав, скоріш за все, це сталося через те, що Йонас і Тадей були зайняті один одним і втратили можливість, ну точніше, да, реально на декілька секунд можливість здобути перемогу на етапі. І таким чином, Йонас Вінгегор, на жаль, не здобув жодної перемоги на Тур де Франс, що особисто мене дуже засмучує, адже Йонас один з найкращих гонщиків в світі, і те, що він програє Тадею Погачару, не робить його слабким. Просто зараз у нас така ера тотального домінування. Але побачимо, що буде на Вуельті, тому що на Вуельту Тадей, судячи з усього, їде, як і Йонас.
Двадцятий етап, останній етап перед Парижем, це зазвичай етап, де команди, які себе не проявили, намагаються показати хоч щось. Тому що, ну, треба якось перед спонсорами відповідати, ну і взагалі команд багато, етапів багато, а якщо ти нічого не виграв, ну це дуже, дуже погано, можна сказати, що тур для тебе провалений. Так і сталося, багато гонщиків намагались потрапити у відрив, і, власне, у нас сформувався відрив з тринадцяти гонщиків, серед яких був уже перемагавший Тім Веленс, Кайден Гроувс з Альпецін Декьонік, команда, яка постраждала на цьому турі, мені здається, найбільше. Спочатку втратити спринтера, потім втратити Матьо Ван дер Пула. Не заздрю я їх командному директору. Ну і, власне, відрив їхав, основний пелотон їхав доволі спокійно, генеральщикам вже було не цікаво, тому що на цьому етапі вже було все зрозуміло. За сімнадцять кілометрів до фінішу Кайден Гроувс рванув в атаку і поїхав перфектну розділку, приїхав на фініш один, виграв цей етап, як і Тім Веленс закрив нарешті потрійну корону, можна так сказати. В нього тепер є перемога на Вуельті, на Джиро і на Тур де Франс. І приніс Альпецин Дікьонік, яка, як я вже сказав, <laughs> найбільш постраждавша команда цього року, ще одну перемогу. Ну, а по генеральній класифікації все вже було ясно. Тадей перший, Йонас другий, Ліповіц третій. І ніяких змін очікувати на останньому етапі в Парижі вже неможливо було. Але етап в Парижі був дуже цікавим. І був він цікавим, тому що, окрім дощової погоди, організатори вирішили додати підйом на Монмартр. І, власне, так як в Парижі гонщики зазвичай їдуть кілька колець, підйом на Монмартр у нас був кілька разів. Все, що відбувалось до сорокового кілометру, на якому організатори зафіксували результати генеральної класифікації, мені не цікаво розповідати, тому що там не було нічого цікавого. А от після сорокового кілометру, коли Тадей Погачар офіційно став переможцем Тур де Франс, він нарешті спустив себе з ланцюга. І це було видно. В Парижі велогонщики влаштували шоу. І Квін Сімонс, і Ван дер Пул, і Погачар, і всі активні гонщики, вони намагались поїхати у відриви, вони намагалися атакувати на Монмартрі. Погачар атакував на Монмартрі кожен раз, і кожен раз група з кількох гонщиків всиджувала в нього на колесі. Було видно, що Погачар просто кайфує, він нарешті їде перегони, нарешті знаючи, що позаду нічого нема, що наступний день немає перегонів, наступний день він просто буде відпочивати. І це було видно, і це було дуже кайфово дивитись, і я дуже рекомендую, якщо ви не бачили останній етап Тур де Франс, подивіться останні сорок кілометрів.
Але для тих, хто вже в курсі, що сталося, я все ж таки нагадаю, що на останній атаці на Монмартр Вут Ван Арт спринтанув і висадив Тадея Погачара, після чого поїхав один. Погачар з групою переслідувачів намагались щось зробити, але Вут Ван Арт нарешті повернувся і здобув перемогу на Тур де Франс на дуже скаженому етапі в Парижі, за що я дуже радий, адже я дуже люблю цього гонщика. От він один з, мабуть, кількох моїх улюблених гонщиків поряд з Матьо Ван дер Пулом, якого я теж дуже люблю. І я дуже щасливий, що Вут Ван Арт здобув цю перемогу. Ну, а так у нас завершився тур. Погачар в якийсь момент, він вже не, не, не хотів спринтувати з людьми, які їхали другим, третім, йому це вже було нецікаво. Він хотів цю перемогу, він отримав задоволення, їхав на фініші усміхнений, махав фанатам, отримав свою вазу Тур де Франс, постояв на подіумі з Вінгегором і Ліповіцем, чим, до речі, вони повторили подіум Критеріум Дофіне, який вважається зазвичай генеральною репетицією перед Тур де Франсом. І що, тепер ми очікуємо, що Погачар поїде на Вуельту, і в них буде інша розбірка з Йонасом. Тож, побачимо, побачимо. А це був подкаст «Олімпійський резерв». Мені було дуже приємно розповідати вам про Тур де Франс всі ці три тижні. Це незвичний для мене experience, і я сподіваюся, що вам сподобалось. І я дуже сподіваюся, що ви не відпишетесь після того, як ми закінчили цикл про Тур де Франс. Тож залишайтесь зі мною, ставте лайки. Побачимось в нових випусках, нових темах. До речі, якщо вам щось цікаво, щоб я розповів або попробував на собі, напишіть в коментарях. Пока!